Доступ до укриттів під час тривоги з 10 підвальних приміщень одного з будинків, які орендують підприємці, відчиненими були лише 4. Про результати інспектування ПРУ повідомили представники поліції під час наради міського голови з головами ОСББ, керівниками підприємств та закладів. Робоча зустріч відбулася 20 червня у міськраді. Під час засідання головам ОСББ вкотре нагадали, що вони несуть відповідальність за допуск людей в сховище під час повітряної тривоги. Представники багатоквартирних будинків пояснюють, що часто люди не відвідують укриття через відсутність вентиляції в підвальних приміщеннях.
Людина не може 24/7 бути відповідальною і по кожному дзвінку, по кожній тривозі бігти і відчиняти. А якщо голова навіть знайде якихось помічників, які будуть робити це замість нього, то, розумієте, це безоплатна робота. В нас приміщення ніби зроблено як ПРУ, але дихати там нема чим, бо витяжки просто не існує. І це все треба відновлювати. Через те, що нема вікон, у нас є тільки маленькі такі, як отдушини, через які дихати. Коли там 30 людей знаходяться, це ще можливо робити. Коли знаходиться більше, це неможливо робити. Крім того, там дуже пильно. Там треба це приміщення доводити до ладу.
Вентиляції взагалі немає, підлога, пиль, ну ми там, вони там підмітають, там роблять так умови, аби можна було там знаходитись. Ну, але вентиляції як такової немає. Тільки лише, ну, як, естественна вентиляція.
В декількох укриттях, які визначені комісією як непридатні, за кошти міського бюджету проведуть капітальний ремонт. Запланований ремонт ПРУ в будинках Григорського десанту 10 та Приморська 19.
Ми над цим працюємо і будемо працювати. Зараз ми ще додатково будемо виділяти кошти для обладнання, для укриттів. І сьогодні піднімались питання і вентиляції, і генератори, і зв'язок, і просто навести порядок. Все це, що по закону, і ми можемо надавати матеріальну допомогу в плані ремонту і таке інше, ці укриття, які знаходяться на балансі комунальної власності, тоді це ми будемо питання перейматись, займатись. А по можливості в рамках закону ми можемо, що зможемо, будемо допомагати і ОСМД. Але це питання буде завжди на порядку денному.
Розривати угоди з орендодавцями, які ведуть свою діяльність в підвальних приміщеннях укриття, голів ОСББ не зобов'язують. Але за умови, що підприємці мають облаштувати в цих приміщеннях місця для знаходження людей під час повітряної тривоги. Перевірки стану укриттів та їх доступ для населення в Южненській громаді продовжуватимуться і надалі.
Домашні медичні консультації надають мешканцям Нових Біляр. Команда медиків з Одеси відвідують маломобільних мешканців селища та проводять первинні огляди й консультації. Послуги надають на волонтерських засадах та безкоштовно.
Це проєкт, створений для допомоги людям на дому. Ті люди, які не мають змоги ні грошей, ні вийти, не мають змоги ходити, я не знаю, правильно це сказати, ходити, так. І ми організували, Майкл Сколік і наша команда організували цей фонд для того, щоб допомагати людям такої категорії. Є дуже обов'язково, якщо людина має вже попереднє обстеження і вона має якісь висновки. То що наш лікар, це якби, знаєте, він дивиться на реальність цього висновку лікаря, попереднього обстеження, і вже ми маємо якусь адекватну оцінку цієї ситуації, що у людини за хвороба, як з нею потрібно, як її потрібно лікувати, і вже далі ми можемо розвивати наші відносини. Тобто ж привозити ліки, рекомендувати, але постійний контакт з лічущим лікарем.
Окремо медичні волонтери проводять прийоми на базі місцевого медкабінету. На консультації пацієнтів зустрічає лікар загальної практики та спеціаліст з фармакології. Це вже другий виїзд одеської бригади медичного догляду на дому. За результатами попередніх звернень новобілярців 21 червня волонтери привезли медичні засоби та ліки, які потребували пацієнти.
Мешканці приходять уже, мы уже знаем заранее з їхньої картки медичної, яка у них хвороба. І ми составляємо список і заранее им подаем цей список. Они, вот мы пишем, выписку делаем с картки: серцева недостатність, гіпертонія, ну і всі захворювання, що є у мешканців. Они уже по этому списку приезжают і також розглядають медичні ці картки і привозять уже на следующий раз уже з собою ліки.
Окрім консультацій лікаря, волонтери допомагають пацієнтам з пошуком профільних спеціалістів та закладів лікування у разі загострених хвороб.
К нам приезжали в свое время, как-то выезжали, глаза нам насмотрели и все. Вот, но когда мы еще были самостоятельны. Сейчас, когда мы в ОТГ тоже, ну, своего рода, как бы это, но медицина, ну, как бы такого рода это впервые, вот. Ну, думаю, что это будет не последнее. Ну, как врачи сказали, посмотрим, что дальше, если будет какая-то необходимость в дальнейшем, может быть, какая-то консультация выше или какое-то обследование, может быть, то может быть.
Да.
Прогнозів щодо тривалості проєкту волонтери поки не роблять. Наразі в Нових Білярах медичні послуги також доступні у форматі виїзних прийомів лікарів Южненської ОТГ двічі на тиждень.
Інтелектуали збирають гроші для ЗСУ. В Палаці культури відбудеться гра «Що, де, коли». Інтелектуальні змагання є відкритими, тож запрошують учасників із інших територіальних громад. Гра відбудеться у малій залі ПК «Дружба» у п'ятницю 23 червня. Початок о 18 годині. Захід проводиться вдруге і є благодійним. Мінімальний внесок з команди – 500 гривень. Бажаючі можуть донатити й більше, адже гроші підуть на матеріали для виготовлення маскувальних сіток, розповідає режисерка МПК «Дружба» Ольга Лещенко.
Минулу гру ми збирали для волонтерського пункту «Соловейки» на виготовлення маскувальних сіток. Ми збираємо. І на минулій грі ми зібрали майже 7,5 тисяч, бо ще був маленький аукціон, і ми ще долучили свої кошти, які тут в нашу скриньку Палацу культури також збирали. Тобто вже був не з нуля починали, а трошки мало. На жаль, ці розхідні матеріали, вони теж дуже дорогі, і туди треба теж кошти.
Для участі у грі «Що, де, коли» вікових обмежень немає. Захід проходитиме у два тури по 9 питань в кожному. Учасники на початку проводять і розминку. Цього разу ведучий гри пропонує взяти участь у розминці і глядачам в інтернеті. Костянтин Бородавко підготував питання.
Ну, напередодні в четвер дайте відповідь.
Відповідь на нього можна залишити у коментарях на сторінках у Facebook та Instagram Южненського телебачення і ПК «Дружба», а також на нашому каналі в YouTube.
Ідея дуже проста – зібрати гроші ЗСУ. Скільки ми зберемо, ми не знаємо, а хотілося б більше. То, будь ласка, у п'ятницю о 6 годині вечора треба зареєструватися раніше, напередодні, і грайте на здоров'ячко. Значить, всі знавці хай готуються з життя України і життя світу. Теми окремої нема. А питання буде слідуюче для вас, щоб ви поміркували до четверга. В четвер наше телебачення дасть вам правильну відповідь. Отже, ми знаходимося біля пам'ятника Великому Кобзарю. Кобзар, крім любові народу, отримав ще й формальні нагороди від імперії. Так його було визнано академіком. Питання просте: за які саме роботи Тарас Григорович Шевченко отримав звання академіка Національної академії Російської імперії?
Хто правильно відповість на це запитання, отримає приз від ведучого та можливість долучитися до одної з команд на грі 23 червня. Реєстрація учасників на гру «Що, де, коли» триватиме до 24 години 22 червня. Зареєструватися можна за телефоном 073 76 46 414.